Збираємо такий барбекю мангал аж за цілих 86 баксів. От стільки в гривнях. На жаль, в Україні він коштував би тисяч 10, мабуть, гривень. Треба подивитися, скільки вони коштують. Таке собі лего. Багато деталей.
Зроби, зай, щоб він собраний вже.
А. Ну, як я і казав, за 86 баксів, це скільки там? 3200, 3300 десь виходить в гривні. Отакий барбекю на углях. Двох'ярусна. Тут дуже багато місця. Це ми вчора трошки опалювали дерево, щоб опалити мангал. Сюди і шампура, оно влазить. Дуже довгі. І сюди можна стейки ще класти. Ще стейки можна сюди класти. Сюди ще щось можна поверху класти, чи овочі, що завгодно. Такі всякі полочки є. Оці штуки, бачите, коли. Оце чугунна, класно. Блін, я зараз запачкаюсь, що ожидалось, звісно. Коли отут все догорає углі, ви просто цю штуку витягаєте з углями і висипаєте. Чистите, все дуже зручно. Термометр, чи як він там називається правильно ж, да, температуру показує. Такий димоходик. Тут поличка, що треба, можна зложити. Оця ручка я спочатку не зміг зрозуміти зачем, але вже він на колесиках. А знизу там дрова можете чи щось складати. А ця ручка, вона, в принципі, універсальна. І як перевозить, хватать. Так само я вже тут піднатягався, можна тягати оці всі штуки, дивіться. Якісь, оп. Якщо воно гаряче, взяли і поставили. В принципі, ну, що хочеш, просто класна універсальна штука. Тут такі крючечечки, самі вкручували теж. Вчора збирали, я не пам'ятаю, ми щось знімали, не знімали, може, там кадри якісь будуть. Отут є така вентиляція, поддувало. Закрив, відкрив. Все. 3200. Він дуже здоровий. Я не знаю, у мене 100 кг ваги, метр 83. Ну, в цьому плані, я ж кажу, питань нема. Такі всякі речі в Америці реально дешевше, ніж в Україні. Аж хочеться, блін, таку купити і відправити родичам в Україну, аж жаба задала, тому що, ну, нехай там буде 100 баксів пересилка, 150, але все одно мені здається, що це вийде дешевше, ніж купити такі в Україні. Що в Україні такі, як мені здається, треба глянути. Я подивлюсь зараз ціни в інтернеті, може, щось виставлю.
І якість.
Прикріплю. Да, якість, дуже класна якість. І, коротше, мені здається, що більше десятки такі буде коштувати. Тут 3200. Написано, не знаю, що за фірма. Написано професіональна, коротше, якась там для грилю. Але реально якісний. Якось так ось. Погнали далі. Так, пройшло десь вже півроку. Зараз вже 23 лютого. І, коротше, зараз подивимося, що у нас з цим мангалом. Він стоїть, як бачите, на вулиці. Сітка десь там під снігом. Навалило багато снігу. Ми їм користуємося цим барбекю як просто мангалом. Бачите, я здвинув ці решітки. І так, шампурики сюди ставимо, смажимо, сітку ставимо, смажимо. Відпрацьовує себе повністю. Офігенський апаратик. Раз уже відео виходить довго, то я вирішив відзвітуватися, як ці всі покупки себе відчувають з часом. І, як бачите, тьфу-тьфу-тьфу, працюють повністю на свої гроші, з невеличким гачком відпрацьовують. Стол по акції 100 баксів. Зараз це десь скільки там? 3800 гривень. От у таких питаннях Америка, безусловно, є, типу, ну, класним варіантом. Ось як він виглядає. Тут є підсвітка ледовська встроєна, низ металевий, верх ДСПшка, упакована офігенно, пінопласт, всюди прокладочки йдуть, бачите, кутки, кутки всі закриті. Тут більш якісні товари, я не спорю з цим. Але спочатку стол. Це зразу йде килимок, великий килимок для мишки в комплекті. Гігантський килимок для мишки просто. Коротше, зараз збираємо. От бачите, ну, пінопласт, там в сторінці дітки грають в сторонці. Пінопласт. Коротше, зберемо і покажемо, бо Лівка там починає плакати, металевий корпус. Коротше, дуже класна упаковка, дуже класний стіл. Коротше, коробочка. Ось все. Знаєш, що я її відкрив? Дивіться, скільки тут валом деталей. Головне добратися до інструкції. А, воно знизу. Прикинь, викрутку поклали. Викрутку. Причому гарної якості. В комплекті, <laughs> бляха, йде викрутка офігенної якості. Ви розумієте рівень? От, ну, в цьому питанні питань нема. І інструкції тут часто гарні, нормальні, доступні, зрозумілі. Так, біжи до малої. І раз, два, три. Ну і от. Все, стіл зібраний. Як бачите, Нас зайняло десь це хвилин 30, да, мабуть? Десь півгодинки. Ми комод, <laughs> який ми брали в Україні, там ні інструкції, ні фіга було, ми його задовбали збирати. А тут начебто дуже багато деталей, різних шурупчиків, але, ну, блін, тут з інструкціями все гаразд. Все в деталях, все стрілочка, який болтик куди вставить. Як для тупих. Але це добре. <laughs> Це практично, це дуже швидко ти можеш це зібрати. Сюди, я думаю, з часом стане монітор. Через пару місяців, сподіваюся, тому що все одно я сподіваюся, що в мене буде більше роботи по фотографії, по відео і більше для вас знімати і монтувати матеріалу. Тому мені монітор тут теж необхідно якийсь облаштувати. Невеличкий, простенький, але щоб нормальні кольори передавав. Тут керування цією підсвіткою. Можна переключати кольори, режими всілякі, там, мігаючі. Така простенька, звичайна RGB підсвітка. І чомусь не працює зараз, включить, вимкнуть. А, він режимом, мабуть, переключання цього, зміни кольору. Просто вимикає. Якось так, ось, як бачите, вже трошки облаштувалися, гарненько все зробили, повісили. А ось тут ще все доробиться, демонтується. Така крючочок для наушників або для чогось сюди вішати. Ще такий підстаканник був з цієї сторони. Ми його поки зняли, бо не влазить, може тут рядышком поставимо, щоб чашка тут не перевернулась випадково, теж продумано. Стоїть собі в підстаканнику і не заважає. Взяв, попив, поставив назад. Якось так ось сюди ляже клавіатурка і буде вообще зашибісь. Ну, як для мене такий стол за 100 баксів це дуже-дуже, ну, реально круто. Тому що все продумано, всі заглушечки, все є пластикові до кожної цієї. Тут заглушечки під провода, якщо тут стаціонарний комп'ютер який стоїть. Блін, за 100 баксів це круто. Нема питань. Ну і от знову ми у лютому місяці. Зараз знімав для вас барбекю, зараз познімаю стол, як це вже виглядає все з часом. Як я і казав, монітор поставили вже, бачите, як все. Стіночку тут облагородили, таке зробили стилізовано трохи, все для блогів, все готуюсь, вже півроку я готую знімати для вас відео <laughs> активно, але все ніяк не виходить. Ну, скоро, зараз я трошки розподіляю час і сподіваюсь, буду частіше це все ж таки робити. Не звертайте увагу на це все, бо це у нас защита. Вибачайте за склейку, безглючний всевеликий iPhone глюканув і прийшлось продовжувати запис, нажимати стоп. Ну, просто завіс, коротше. Тому защита у нас від нашої маленької дочки, що вона мені тут нічого не постянула, не розбивала, тому трошки бардачок. А так взагалі все як і було, комп'ютер підключив, монітор вивів, підсвіточка, красиво, працюю. Оця, звісно, коврик, це взагалі бомба. Він величезний і дуже комфортний, нічого не скользить. Все на містах. Отак от, коротше, тому продовжуємо далі дивитися відео. Ну що, пошла розпаковочка. Блок питания.
Ну, такий простенький, трошки дешманський, можна сказати. Але я ніколи не користувався моніторами фірми HP. Кабель HDMI. Я спочатку на очі подумав щось стрьомне. Думаю, може, збирав якийсь іншого кольору шкіри чувак і обронив випадково, але ні. Такий расистський жарт.
Це одна з ножиків, мабуть, ставити якісь це, що це теж у нас питання.
І ось тут сам буде моніторчик. Це теж тримач. І витягаємо монітор. Такий легенький, маленький. Ну, краще, ніж просто на ноутбуці працювати. Що у нас тут? Два HDMI і звичайний стандартний VGA. Все. Ніяких там супернаворотів. Сподіваюсь, мені цього буде достатньо на перший час, щоб працювати. Бачимо HP. Красавчик, вообще легкий. І мені дуже цікаво, які тут рамки. Дуже цікаво, бо так виглядає, наче безрамочно.
Так.
А рамочки виявились дійсно дуже тоненькі. Ну, тільки нижня, але там пункт керування, але дивіться. Я не знаю, ось я взяв USB-шну зарядку, все. Ну, я не знаю, тут, коротше, міліметра 2,5, мабуть, мені здається, може менше. Ну, дуже тонесенько. Кайф.
Роби так, і він буде вже складений.
Да? Ну, от зараз ми трошки наведемо безлад, не забудь камеру дьорнути. Раз, два. Ну що, очередна моя зарплата і очередна покупка. Мікроволновка коштує 80 баксів. Ми взяли невеличку, була побільше за 90, така за 80. Нам не треба дуже велика, є велика внизу, дяді з тьоті. А так нам щось по шуріку розігріти малим. Нам потрібно десь тут мати собі, щоб не бігати. Ну і лишній раз не бігати вниз, щоб теж не заважати родичам. Тому отак от в колекцію придбаних, як я вважаю, недорогих речей. Це якщо переводити на години, тут, в цьому місці робоче, це 4 години коштує роботи, щоб купити таку мікроволновку. Ну що, продовжуємо покупки. Вчора були в цьому магазині в іншому місці і трошки затарилися. По суті, все, що потрібно. Але основне це для зими, бо зими тут сурові, люті. І нас вже так залякали, що ми прикупили все, щоб <laughs> на всяк випадок ніде не застряг.
Так, покажу, що купили олію моторну для мастило, чи олія, як правильно сказати. Mobil One 5W20. О, да, 5W20. 6 літрів вийшло 45 доларів, це 1600 з чимось гривень виходить. Погнали далі. Я не знаю, скільки зараз в Україні коштує. Тут така ціна. Взяли отакі накриття для автомобіля. Можеш зняти трошки саме картинку, як воно виглядає. Коротше, я не буду його розгортати, бо воно велике. На лобове і на дзеркала накривають, бо тут сніг буде замітати, а часу, якщо не хочеш витрачати, багато зняв, скинув, поїхав. Йдемо далі. Лопата в автомобіль, коротка, портативна, сніг розчищать. Дюралєва, легенька, збільшується трошки в розмірі. Таких дві штуки про запас. Коштують вони, значить, за дві лопати 30 доларів. 1100 гривень за дві таких класні, дюралеві, легенькі, сучасні лопати. Бо може доведеться іноді відкапувати машину. Отут сніга по пояс замітає, і це вважається зимою норма. Йдемо далі. Така сумочка. Тут, коротше, якщо вкратце, то отакий набор. Видно?
Так.
Кому треба, натискайте паузу, роздивляйтесь. Тут провода для іншої машини перекидувати, щоб стартануть. Я, чесно кажучи, ну, скотч армірований, якщо не помиляюсь. Коротше, усилений скотч такий будівельний. Лійка портативна, компресор автомобільний, колеса підкачать, знак аварійний, перчатки. І тут, коротше, теж всякі ніштячки, тиск виміряти авто, ножик, викрутка, стяжки. Коротше, такі на екстрений випадок, там якісь лейкопластирі, да, всякі такі штучки на екстрений випадок теж на зиму в машину в обов'язковому порядку. Багато тут що треба мати на зиму. І це ще ми нормальну аптечку не взяли. Теж її планую взяти, але трошки пізніше. Де там покривало є, такі термо, знаєте, щоб зігрітися.
Далі, отакий ліхтарик. Хто розбирається в потужності, 3000 люмен. Це дуже потужний ліхтарик. Тисяч теж 30 баксів. Мене ціна спокусила дико. Я його, скоріш за всього, заберу з собою в Україну, тому що, ну, це дуже крутий ліхтарик, якщо б вам.
Бо я вимикаю світло.
Хочеш вимкнути? Можна без.
Давай.
Ну, можна без. Бам! Поставив на рівну поверхню. І тобі освітлення. Включай світло. Він має три рівня потужності: 1000, 2 і 3 тисячі люменів. Якщо я не помиляюсь, десь так воно було і написано. І <clears throat> да, 700, 1,5 і 3 тисячі. На 700 люменів він може працювати 12 годин, на 1500 5 годин, на 3000 3,5 години. Тут написано гаряче, бо воно реально, коли ставиш на 3000 люменів, воно гріє. Тобто, як мінімум за ліхтар, додатково можна прям грітися. 1100 гривень за мощний ліхтар, у якому в комплекті вже йде акумулятор, і йшли в комплекті, не буду показувати, воно, три середні, знаєте, не саме великі, трошки менше дюраселки. Це все вже йде в комплекті за 1100 гривень. Ліхтар з акумулятором, з зарядкою, з трьома батарейками. Плюс він може виконувати функцію, зніми поближче, пауербанка.
Угу.
Я не знаю, який тут об'єм батарейки, але достатньо має бути. Коротше, я не бачу, який тут об'єм акумулятора, але фішка в чому? Навіть якщо на акумулятор, ти можеш засунути три батарейки і підключити якийсь гаджет і заряджатися від батарейок. Це теж дуже крута річ. І ще, що мені подобається, отут точка не сильно маленька, але що мені подобається, коли він попрацював, зараз вимкне світло. У нього ободок тут всередині, коли оце менший, я вимикаю, видно?
Угу.
Зелене видно, так?
Да.
Він ще так підсвічується просто як, я не знаю, або щоб <laughs> легко знайти ліхтар, або щоб тебе ще трохи було видно, він теж підзаряджається. Коротше, ну це дуже дешево. За такий ліхтар я в шоці просто. І остання штука від фірми Cat. Це джампер для машини, бустер, джампер. Якщо взимку акумулятор не стартує, розрядився, то від нього можна підключатися і стартувати машину. Підключаєш, стартуєш. Плюс можна, він грає роль, можна використовувати як повербенк. Знову ж таки, я не дуже розумію, яка тут потужність, 1700 ампер, але скільки саме це, я не в міліампери часу, я не знаю, скільки, 17 тисяч міліампер часов, не дуже можу зрозуміти. Коротше, є компресор, я не знав, він що тут є, я не бачив. Він запускається зараз, ще раз натискаю. І працює компресор. Є режим зарядки, просто швидка зарядка на 30 Вт і на 15 Вт звичайна. І режим розетки на 200 Вт. Ну ще є такий ліхтарик невеличкий. Коштує така штука 100, 130 баксів. Я сподіваюся, зимою вона мені не знадобиться, але мати таке треба. Як показала ця штука, вона себе 130 баксів не окуповує. Перше, ця фігня, коротше, джампер не працює, намагався підключити до непрацюючої машини, ніякого ефекту, я не знаю, або занадто потужний акумулятор був у той машини і не давав ефекту, або ця штука просто тут. Я здогадувався, <laughs> що це Фількіна грамота, але сподівався. Розетка теж не видає 200 Вт, теж фігня, вона бере зарядки від телефона, нормально тягне, там типу 30, 30 ватні зарядки, 40 ватні зарядки, я ставив, нормально тягне. Ноутбук 160 Вт він вже не тягне, воно відсікає, вибиває. Тому ця розетка, ну, чисто умовно, воно коли є там якісь невеличкі пристрій, підключити, да, можна. Не знаю, як довго воно буде працювати, але воно заряджає. USB-шки працюють, USB-C працює, можна швидко, швидко заряджає, це прикольно. Компресор дує, але шини я не пробував накачати, тому я сподіваюся, що він качає нормально. Ну, має качати хоча б. Тому із всього-всього, коротше, ну, Такий великий, як великий пауербенк, піде, окей. Але він занадто громіздкий. Ну, пауербенк і компресор ще так. Два в одному можна поєднати. Якась маленька розеточка підключити теж. Щось слабеньке. Тому дуже спірне питання насчет його вартості. Ну, якщо б я вже знав наперед, я би такий не брав. Тому що буквально вчора я бачив за $300, тобто там майже в два рази переплатити, але нормальний, мощний, типу EcoFlow, знаєте, але там типу він такий більш портативний, маленький, і його береш, і прям він важкий, капець. Він відчувається, що він дійсно професійний, глянув бистро відгуки. Так, дуже класна штука. Оця штука дуже легка і, як я вважаю, своїх грошей не коштує. Ну і так, щоб зовсім в добівочку, вже трошки по речам. Це якби нормально взагалі, але $18 по знижці. Пумовські штани на мене здорові. Кофта, це худі, да? Регланчик такий здоровий, 2XL. Adidas. Був він і в магазині, якщо ви зайдете на офіційний сайт, він по такій ціні буде 55. Зараз по знижці був 25, став 20. Ну і так, в принципі, весь одяг. Reebok, штани $13. Це, ну, якби одяг взагалі супер доступний. Бачу фірмовий. Це Gap. Знаю цю фірму. Штани. І $10. 360 гривень за фірмені качественні штани.
Якісно.
Якісні, правильно, да. Ну і то так. Under Armour. Теж худі здоровий такий. Ціна, ціна, ціна. Здається, тут була на рукаві десь. Ні? Де ціна? Щось я не наблюдаю ціну. А, воно. $20. Це сходив в магазин, трохи витратився, зато з голови до ніг одягнутий. Все. На весну. Ну, ще на зиму і на весну. Ну, $13 це у нас New Balance. Штанці такі легкі. Ось такий ще костюмчик Заріні. Прикольний. Skechers, да? Да, Skechers. Кофта плюс шортики такі. $10 на весну, да, буде.
360-370 гривень, да, получается. В Україні, мабуть, коштував би такі гривень 800, да, десь так. Отак от. Так, одяг на фоні, то повернувся з прання. Коротше, фен взяли. Це дівчата мають знати цю фірму Чи. Це вважається професійна. Коротше, ця техніка така перукарська, начебто. І в інтернеті ми дивилися, він реально $90 коштує. Зараз 50 по знижці. Такий тримач, у нас вже є такий тримач для кепок, для шапок. Офігенно вообще. 36 цих штучок можна вішати. Дуже класно, взяли другу собі. Дуже зручно, $15. Тому дуже все доступно. Включаємо дрон. Включаємо пульт.
Управляем.
А как управлять? Я не знаю, як управлять. Поки не дуже зрозуміло, <laughs> як їм керувати. Щось взагалі не зрозуміло, чесно кажучи. Його вітер зносить і все. Хана.
Хана.
Як мені його забрати з собою?
Давай я заберу.
Як ти забереш?
Возьми, подержи.
А, ти сапожки здув. Добре, давай. Він десь там воно приземлився.
Вижу, вижу.
А, сніг мокрий, провалюється. Лізь. Обережно, я буде повно снігу в ботинках. Давай його сюди, немає там. Вилазь.
Трошки вже навчились вертіти, але його вітром все одно односить. О, тут вітра немає, да, за бугром. О, полегше. <laughs> Да, син швидше навчився, сім'я керувати. Туди, злітай, назад. Туди лети. Не туди, назад. Тут же вітер зносить. Вверх, вниз. І ще навчились трюки делать. Майже.
Я нет.
Ну я ще не поняв, як точно.
Так, тут дійсно багато чого доступно в побутовому плані. Для цього питань немає. Це дуже класно, що ти можеш собі з зарплати, люба людина може багато собі чого дозволити. Звісно, багато хто <laughs> не дозволяє собі, тому що треба платити за оренду квартири, треба платити за страхування і прочее, прочее, дуже багато витрат. Але все ж таки, якщо тобі потрібно, ти не сильно паришся, щоб купити там новий телефон, наушники, не знаю, одяг взагалі супердоступний, і побутова техніка, машина. Тобто, ну, це дуже прикольно. Я сподіваюся, що в Україні, я мрію про це, що після війни через років 10 Україна вийде на такий самий рівень економіки. Я гадаю, що є всі шанси для цього, бо буде перезавантаження країни, перезавантаження взагалі всього світу, і в Україну підуть великі вливання, і Україна стане супертуристичною країною. Як мінімум, та частина, де не були бойові дії, такі активні бойові дії, то да. Тому віримо в найшвидшу перемогу і мріємо про, і віримо в те, що Україна дійсно вийде на суперкласний економічний рівень. І вже видно результати, Євросоюз вже боїться, підприємці не хочуть розвиватися, бояться потужної економіки України, яка під час війни створює конкуренцію вже Євросоюзу, всередині Євросоюзу. Тому до нових зустрічей, друзі, і мирного вам неба.